Друзі, всім привіт! Вітаю вас в другому уроці нашого міні-курсу. Сьогодні будемо розбирати те, як розпочати в Телеграмі без вкладень та вийти на стабільних $500 в місяць. В першому уроці ми з вами ближче познайомилися та розібралися з самою нішею. Дізналися, що телеграм-канал – це практично повноцінний онлайн-бізнес, який може працювати майже без вашої участі. Тож в загальному розібралися, скільки можна на цьому заробляти та що для цього потрібно робити. В цьому ж уроці я розповім вам про те, як абсолютно кожен може розпочати свій шлях в Телеграмі з повного нуля та почати заробляти стабільно від $500 на місяць. І це я не вигадав, це дійсно так, тому що завдяки телеграм-каналам з'явилися різні професії, які дозволяється повністю втілити в реальність, на яких ви можете стабільно заробляти та поєднувати їх з вашою основною діяльністю. Тобто ви можете їх розглядати не тільки як додаткове джерело доходу, а як і основне. Це залежить від того, скільки ви можете приділити часу. Чим більше часу ви сюди приділяєте, тим більше грошей ви тут заробляєте. Також нагадую, що усі, хто додивляться до кінця цей урок, на вас очікує приємний бонус. Отже, давайте розпочинати. У випадку, коли у вас немає грошей на власний телеграм-канал, ви можете працевлаштуватися до людей, в яких він уже є, та допомагати з його подальшим веденням та розвитком. Давайте розберемо, чому влаштуватися зараз дійсно легко. Український ринок Telegram дуже швидко зростає. З року в рік українські бізнеси все частіше купують рекламу в телеграм-каналах. У 2024 році вони витратили на це 2,5 мільярда гривень. Просто уявіть в масштаби цієї суми, що аж на 30% більше від попереднього року. Це напряму свідчить про те, що Telegram є хорошою площадкою для зовнішніх рекламодавців для того, щоб просувати свій бізнес або послуги. Через це попит на хороших спеціалістів просто шалений. До мене кожного дня звертаються власники телеграм-каналів, яким потрібні хороші спеціалісти. А я в свою чергу пересилаю ці вакансії в чат учнів, і таким чином кожен з них не залишається без роботи після навчання. Але більшість із них отримують роботу навіть без цього, тому що після закінчення навчання я запрошую всіх учнів до себе в команду. Отже, давайте я вам детальніше розповім про усі професії, опанувавши які ви зможете з повного нуля, без ризиків та без вкладень розпочати свій шлях в Telegram. Загалом зараз є три найпростіших та найактуальніших професії в Telegram. Усі вони різні, тож абсолютно кожен з вас може обрати те, що вам подобається найбільше. Перша професія – це менеджер з продажу реклами. Усе, що вам потрібно робити, це просто знайти клієнта, домовитися з ним про умови розміщення, тобто скільки годин буде знаходитися реклама в каналі, чи її будуть видаляти, чи не будуть. Після цього розмістити цю рекламу в каналі та отримати відсоток за кожне таке розміщення. Але щоб не бути голослівним, давайте я вам розповім на прикладі свого учня Саші, який працює також в одному із моїх телеграм-каналів. Оскільки грошей не вистачало, а власні бажання потрібно було закривати, він зацікавився заробітком у Телеграм ще під час навчання в університеті. Коли він до мене звернувся, ми з ним познайомилися особисто і вияснили, що його сильна сторона – це комунікація з іншими людьми. Саме тому він вирішив попробувати себе на посаді менеджер з продажу реклами. До того ж, вона не займає багато часу, весь діалог ведеться в переписках, і, як на мене, це взагалі ідеальна робота саме для студента. На навчанні я поділився з ним конкретними джерелами, де він може знаходити людей, які регулярно купують рекламу у Телеграмі, Також на прикладах пояснив йому, що саме писати цим людям та як вести з ними комунікацію для того, щоб ці люди ставали клієнтами, які купують рекламу. Після чого запросив його до себе в команду. У Саші було таке бажання працювати, що він заробив свої перші гроші ще під час навчання. Тобто наше навчання не завершилось, а він вже отримав з нього перші гроші. Зараз він продає рекламу у моєму телеграм-каналі. Ми з ним домовилися, що він буде отримувати 15-20% з кожної проданої реклами. Зараз він стабільно заробляє з цього від 20 тисяч гривень в місяць. Але тут як такої стелі у прибутку немає. Якщо Саша продасть хоч тисячу реклам у моєму телеграм-каналі, і це там буде, наприклад, на мільйон гривень, я йому все одно віддам його відсоток, там 15-20%, ще й подякую. Тому що це в першу чергу приносить мені гроші без якоїсь моєї фізичної участі. А Саші дозволяє отримувати хорошу та гарну стабільну заробітну плату. Друга професія – це професія контент-менеджера. Тут ключова задача створювати пости для телеграм-каналів, просто створювати контент. Як і казав раніше, вам взагалі не обов'язково бути експертом тій чи іншій тематики для того, щоб створювати туди контент. Бо практично весь контент береться або з інших телеграм-каналів, з іноземних ринків, або ж він знаходиться просто на просторах інтернету, трішки адаптовується під саму стилістику каналу та публікується. Я вам скажу більше, вам навіть не потрібно буде думати про те, як це зробити. Я вже створив чітку систему, яку перевірив на практиці, яку перевірили мої учні, яка допомагає легко та швидко створювати контент для телеграм-каналів. У вас буде покрокова інструкція, як потрібно це робити, як шукати ідеї, як їх оформлювати, як використовувати штучний інтелект, щоб усе працювало максимально ефективно і ви могли виконати більший об'єм роботи, при цьому приділяючи меншу кількість часу. Також розкажу вам на прикладі свого учня, щоб вам було більш зрозуміло. Це Микита, він працює ювелірним майстром у невеличкому ювелірному магазині. Його зацікавив Телеграм, бо він завжди мріяв працювати віддалено і не залежати від якоїсь конкретної людини. Тобто він сам собі хотів бути начальником. Але одне з його ключових хобі – це крипта. Тож протягом навчання він вирішив спробувати себе у створенні контенту для каналів відповідної тематики. На навчання я йому дав конкретні джерела, з яких він може брати теми та ідеї для постів у телеграм-канали, в яких він працював. На прикладах пояснив, якою має бути структура постів, як їх правильно оформлювати і взагалі який контент варто публікувати конкретно в цих телеграм-каналах. А після цього я познайомив Микиту з декількома адмінами, які якраз шукали собі контент-менеджера. І вони почали співпрацю ще під час навчання. Уявіть, Микита уже на другому тижні навчання працевлаштувався і мав два стабільних проекти, на яких вже починав заробляти гроші. Тобто навчання ще йшло, він ще не всі професії вивчив, він ще не до кінця розібрався, але він вже міг повноцінно з цими знаннями працювати та надавати послуги за гроші. Зараз він створює контент для декількох телеграм-каналів. Перший канал – це крипта. Там він публікує інформацію про різні криптоновини, які відбуваються взагалі у світі. Все, що пов'язано з криптою. Другий телеграм-канал – це Афіша. Там він публікує різні цікаві місця, заклади, події, куди можна піти в тому чи іншому місті. При цьому він приділяє цій діяльності не більше 1,5 години на день.
І паралельно працює ще на своїй основній роботі. Але не дивлячись на те, що він приділяє цій роботі не більше 1,5 години на день, це не заважає йому заробляти від $350 на місяць. При цьому, щоб заробити ці гроші, йому не потрібно кудись їхати через півміста, йому не потрібно слухати там злого начальника, який постійно стоїть над головою і вказує, що робити. У нього максимальна свобода, тобто він робить це все у вільний час від своєї основної діяльності. Тому можу сказати з впевненістю все, що хотів Микита на початку навчання, все, що він озвучував в своїх бажаннях, те, чому він обрав Telegram, у нього все здійснилося уже під час навчання. Третя професія – це переливчик трафіку з TikTok. Я впевнений, що ви про цю професію чули неодноразово від різних експертів. Задача цієї професії – вам потрібно створювати коротке відео у TikTok та Instagram Reels, які будуть змушувати людей переходити до телеграм-каналу. А за кожного підписника, який переходить з TikTok або з Instagram в телеграм-канал, з ваших відео, ви отримуєте від 2 до 40 гривень, в залежності від аудиторії, з якою ви працюєте. Якщо, для прикладу, ми візьмемо тематику афіш, там ви будете отримувати від 5 до 8 гривень. Якщо ви візьмете тематику криптовалюти, ви там можете отримувати від 20 до 40 гривень. Все в залежності від того, наскільки складно залучити цю аудиторію в телеграм-канал. На мою думку, це професія, яка дає можливість найлегше та найшвидше вийти на гарний стабільний прибуток у Telegram, адже вона підходить абсолютно усім. Вам не потрібно знімати своє обличчя, вам не потрібно власним голосом озвучувати ці відео, вам не потрібно вкладати гроші, вміти комунікувати або у чомусь розбиратись. До того ж, ви працюєте у звичайному для вас темпі, тобто ви можете це робити в проміжках, коли там вільні від своєї основної роботи. А ваш дохід напряму залежить від кількості підписників, які приходять з ваших відео. Як я вам і обіцяв на початку, я буду розбирати все на реальних прикладах, щоб ви розуміли, що це я не просто собі щось там вигадав, придумав і зараз там розповідаю якісь нереальні речі. Я вам все пояснюю на прикладах реальних людей, які колись проходили у мене навчання. Сергій звернувся до мене після того, як звільнився з служби і захотів знайти нормальну віддалену роботу, яка буде забезпечувати його та його дівчину. Таку, щоб не потрібно було щодня кудись їздити або працювати фізично там на якомусь заводі, фабриці там і так далі. До того ж, він не хотів ніде світитися, якось комунікувати з людьми, тому він зупинився на професії переливщика трафіку, де взагалі не потрібно цього всього робити. Ще під час навчання я побачив старання Сергія, я побачив його потенціал, те, як він робить, те, як він старається, які підходи він взагалі використовує, і запросив його до себе в команду. Його робота полягає у тому, щоб знаходити в інтернеті вже готові на конкретні теми відео. Насправді їх купа, жодних складнощів з цим взагалі немає. Там просто сотні, а то й тисячі роликів публікуються там кожну хвилину буквально. Трохи їх редагувати, а саме обрізати початок, кінець, віддзеркалювати, накладати субтитри, власний текст, водяні знаки і так далі. Додавати текст та опис за певними правилами для того, щоб TikTok просував ці ролики. А у кінець додавати заклик підписатися на конкретний телеграм-канал. І як тільки він потрапив до мене в команду, я одразу почав платити йому гроші за кожного підписника, який приходив у мій телеграм-канал з його відео. Просто одразу я бачив, що у нього є знання, я бачив, що у нього є бажання та час працювати, І одразу він почав отримувати гроші без якихось випробувальних термінів, без тестових завдань. Саме таким чином він з повного нуля, взагалі без вкладень, вийшов на стабільний прибуток 25 тисяч гривень на місяць, повністю онлайн та окупив навчання ще до його завершення. І що особливо круто, на мій погляд, це те, що Сергію не потрібно жити в форматі робота-сон, щоб отримувати такий дохід. Він витрачає на це до 4 годин в день, все інше – це його вільний час, який він приділяє своїй дівчині, батькам, власному розвитку, спорту і от взагалі всьому, чому він забажає. Отже, як ви тільки що побачили, на реальних прикладах абсолютно кожен зараз може стабільно заробляти з повного нуля та без вкладень розпочати свій шлях в Телеграмі. Стабільно заробляти онлайн, поєднуючи Телеграм з основною роботою чи навчанням. Або ж навпаки, вкласти кошти у власний телеграм-канал та створити повноцінний онлайн-бізнес, який буде постійно зростати в капіталізації, а також буде практично на пасиві приносити дохід. Якщо після перегляду цих двох уроків ви зрозуміли, що ніша телеграму вам дійсно цікава, і ви хотіли б себе тут спробувати, дозвольте розповісти вам трішки про своє навчання буквально у двох словах, протягом якого я допоможу вам досягти результатів, які я розповідав у цих відео. У мене є навчальний продукт Telegram Сенсей, на якому я особисто взаємодію з кожним своїм учнем. Якщо ви вирішите приєднатися, то вже через 2 тижні з моєю підтримкою з повного нуля та без ризиків опануєте усі актуальні професії, які дозволять вам заробляти з Телеграму перші гроші, з подальшим виходом на стабільний прибуток від $500 на місяць без прив'язки до місця та графіку роботи. Або пройдете зі мною весь шлях створення власного телеграм-каналу, починаючи від вибору правильної тематики, назви каналу, аватарки, опису, закінчуючи тим, як набирати аудиторію та продажем першої реклами, який майже на пасиві вам буде генерувати стабільний прибуток без стелі у розвитку. Як же саме ви будете досягати цих результатів? У мене на навчанні повністю зрозуміла подача для повних новачків, тобто я пояснюю всю інформацію від А до Я. Якщо ви не мали досвіду в цій ніші до цього, вам буде все зрозуміло, бо навчання саме спрямовано на новачків, на людей, які раніше не працювали онлайн, або ж якщо працювали, то мали невеликий досвід. У нас буде йти уклон на практику, тобто ви після проходження теорії одразу будете всі свої знання втілювати на практиці, для того, щоб зануритись в максимально реальну атмосферу і того, як буде у вас в реальному житті після навчання. Також буде зворотній зв'язок особисто від мене, тобто тут не буде кураторів, які будуть вам допомагати, будуть щось пояснювати у чатах, на ефірах, на зізвонах, всюди комунікація буде відбуватися виключно зі мною. У вас буде зручна платформа, на якій ви зможете проходити уроки в будь-який зручний для вас час. У нас є кейси учнів, де частина людей знаходилась в Україні, хтось знаходився в Польщі, а хтось взагалі знаходився в Америці. Тобто у всіх був різний часовий пояс, і при цьому всі люди з легкістю, з комфортом поєднували це навчання з своїм звичайним життям. Також у вас буде додаткова мотивація. Я на навчанні інтегрував різні інструменти, які будуть підсилювати вас штучно для того, щоб ви мали мотивацію дійти до кінця та дійсно досягнути тут результатів. Плюс, і найголовніше взагалі, що я бачу, це те, що у вас буде потужне ком'юніті, з яким ви можете обмінюватися досвідом, жалітися, спілкуватися, знаходити собі партнерів, знаходити собі підрядників, знаходити собі інвесторів для власних телеграм-каналів і просто реалізовувати весь свій потенціал в телеграмі. Чому я на 100% переконаний, що у вас все вийде?
Пояснюю. По-перше, я даю учням 9 особисто перевірених способів, за яким вони гарантовано можуть знайти роботу та починати заробляти ще до закінчення навчання. А також запрошую усіх бажаючих до себе в команду. Я активно інвестую в свої нові проекти в Telegram, я постійно розширююсь, тому мені постійно потрібні люди, і 90% моєї команди — це люди, які колись навчалися у мене. По-друге, це навчання пройшло вже більше 50 людей, і ось що вони про нього кажуть. Для прикладу, Міша, мій учень, каже: уроки подані дуже розгорнуто, без води, отримав найкращі умови, інструменти для роботи, які дуже допомагають мені працювати. Ще в процесі навчання я працевлаштувався. Можу з легкістю рекомендувати. Дивлюсь на Telegram з боку можливостей. За те, взагалі дякую за те, наскільки це все компактно, зрозуміло, без води. Дякую за конспекти уроку. Не завжди є можливість відтворити самі відео, а от конспекти з покроковими скріншотами саме те, що треба. Уроки розжовані просто на максимум, плюс круто, що є конспект. Легко сприймається, максимально без води, все по суті. Я дуже радий, що попав до тебе на курс, що все сподобалось, що є практика, взаємопідтримка, загальний чат та зізвони. А ще дуже сподобалось працювати з TikTok. Це, до речі, остання професія, про яку я вам розповідав. Дякую тобі і Кості за вчорашній розбір відео. Костя — це спікер, який виступав на нашому навчанні. Не думав, що це настільки крута штука. В цілому, якщо ви хочете перечитати всі ось ці відгуки, просто можете поставити це відео на паузу та прочитати, вчитатись детально в кожне слово. Це не просто гучні слова, це надійна та перевірена система, яка дає справжні результати. Для тих, хто хоче приєднатися, я залишив анкету передзапису в описі під цим відео. Анкета — це фактично єдина можливість дізнатися повну програму навчання, дізнатися інші деталі, такі як ціна, наповнення, графік навчання, як буде відбуватись комунікація і все, що вас цікавить. А також це можливість приєднатися до нього за найкращою ціною, але ви маєте розуміти, що її заповнення вас ні до чого не зобов'язує. Тобто ви можете заповнити анкету, ми з вами особисто зізвонимось, поспілкуємось стосовно вашого запиту. Якщо це вам буде підходити, я вам так і скажу: дивіться, це вам підходить це все в такому форматі, для того, щоб дійсно закрити вам ваш запит. Якщо це вам не підходить, я так само щиро і чесно вам скажу: дивись, тут буде ось так. Подумай над тим, чи тобі це буде підходити. Це повністю безкоштовно, тобто ви зможете заповнити, дізнатись, поцікавитись, поспілкуватися зі мною і після цього вже прийняти рішення, чи ви дійсно хочете долучитися до цього навчання, чи не хочете. Чому це відбувається саме так? Чому це відбувається саме на особистих зізвонах і я ніде не публікую там на сайтах цю інформацію про навчання? У мене немає мети продати усім. Кожного учня, кожну людину я особисто відбираю на навчання для того, щоб це було класне ком'юніті, для того, щоб люди могли між собою взаємодіяти, і це була класна атмосфера, в якій дійсно хотілося розвиватися. Плюс я, як вже казав раніше, працюю на навчанні без кураторів, працюю без якихось помічників. І через це я не можу набирати великі групи, тому що мені потрібно і мені важливо комунікувати з кожним учнем максимально тісно, розуміти його ситуації, розуміти, що, де і як йому підказати, для того, щоб у нього дійсно після завершення навчання залишились класні відносини зі мною, залишилось класне враження про саме навчання, і він повністю міг реалізуватися в цій ніші. Тож, якщо вам відгукується мій підхід, ви готові навчатись, ви готові працювати, головне, щоб отримати реальний результат, це ідеальний час, щоб зробити перший крок до того, щоб почати змінювати своє життя. Заповнюйте анкету, і я з вами особисто зв'яжусь, поспілкуюсь, розповім усі деталі. До зустрічі!